Велика Британія передала Україні далекобійні ракети «Storm Shadow». Про це повідомляє Сі Ен Ен. Storm Shadow спільно розроблена Великою Британією і Францією. Зазвичай її запускають з повітря. Ці крилаті ракети мають дальність стрільби понад двісті п'ятдесят кілометрів. Такої дальності достатньо, щоб завдати удару вглиб тимчасово окупованої Росією території України. Однак, як повідомляє американське видання, українська влада запевнила Лондон, ці ракети використовуватимуть лише в межах суверенної території України і не атакуватимуть ними ер еф. Додам, днями США заявляли, навіть якщо Велика Британія надасть Україні далекобійні ракети «Storm Shadow», Америка не змінить позицію щодо передачі своїх ракет дальнього радіусу дії. Прес-секретар терориста Путіна Пєсков, схоже, злякався передачі Україні далекобійних ракет Британією. Він заявив, що такий крок потребує, так би мовити, адекватної відповіді. А обурений такою ініціативою російський пропагандист Володимир Соловйов запевнив росіян, що Україна тепер битиме углиб російської території.